Слава Україні!
Героям слава!
Ви звідки? Хто ви? Що ви?
Ми із е, Татарбунар. Вулиця Татарбунарського повстання, Вилково, Дунайський біосферний заповідник. Бачите, яка хатина. Яка хатина.
Слава нації, смерть ворогам.
О, так слава Україні! Добрий день.
Так, ми приїхали плавні. Доброго дня.
Бо ми, в нас є п'ятнадцять хвилин, ми дуже хотіли побачити, по-перше, колеги, ми сьогодні виїхали, колеги не бачили ні офісу, ні директора, багато хто не знає.
Що там? Осітри тут держать.
Так. Кефали, сетри, каракла. Сами плавают тюлени.
Тримають. Що то за такий кущ? То така роза?
Це так, роза. Вона теж як піон схожа.
Дуже, дуже цікава. А ну, дозвольте. Дивіться, яка роза. Така величезна і дуже гарна. Така необична. Три метри висотою. Три метри висотою роза. Дуже велика. Я таких не бачу, чесно говоря. Ні, ну вони бувають і довші, і вищі. Але
Олександр Іванович, ви вже порахували всіх?
Звичайно.
ще раз, Вилковський. Е, називається Дунайський біосферний. Оце типове. Бачите, бесідка заросша плющом. Це типове, вже дуже типове. А це типове для Вилково. Бачите, Венеція. Венеція заросша як болото. Ну, оце воно так і є. Дуже типове. Ну, це такі е, велика межа таких великих каналів. В більшості вони маленькі. Це якісь такі з центральних каналів.
О.
Здорово, Саш. Привет.
Доміно, ні, тут не для, не для доміно. Не той стіл. Не той стіл. Ну нічого я вам скажу. Так собі непогано.
Понтони, А ці, ці буї, це металеві?
Тут директор.
Ні, це бої такі, така спеціальна е, пластмаса дуже товста, і там набитий пінопласт.
Угу.
Це, це, це ми його в листопаді, не в листопаді, в грудні побудували.
Всередині прям.
І от, і пласт, і щоб воно герметично, такий потужний, такий спеціальний блок.
Добре, а набитий пінопласт це чим? Не піною? Не піною задували.
Ні. Ні, ні, таке дуже...
Це купували такі?
Ми побудували його з нуля і все це.
Я маю на увазі самі буї.
В Одесі, в Одесі купляли, да, можна купити.
Купували чи це можна купити, да?
І у нас, да, і
Ух ти, клас. Це як бочки, я так розумію.
випасаються люди, он перевозять, є вони там чи ні. Вранці привозить, вечір забирає сусід.
Бачите як.
І так далі.
Ну, оце то, що ми казали, робити плавучі такі, ну, щоб для туристів, щоб могли вони виїжджати.
Ні, ну воно досить, воно досить швидко.
Ну, а чим ви його тягаєте?
Ми його не тільки не пускають, у нас двадцять два буйвола вже.
Та тут пів метра глибина яка там.
Дуже гарно себе показали вони на ярмарку, то що виїдають рослини, і навіть таку жорстку очерет, і йдуть вдоль приток, виїдають.
Оце такі плавні, бачите? Плавні, єрики, те канали називаються по місцевому єрики.
Ніхто його не, вони не бояться, ніхто його не виїдає і так далі.
Цей понтон самоходний.
Так у нас вже лані.
Ну, це вони на
Вон, бачите, для кріплення для мотора.
в природному
Вони на
І
середовищі
островах на природному середовищі, у нас було чотири холостякуючих особини, їх вожак відганяв, відганяв, вони взяли, стрибнули в Дунай, проплили вдоль цього Соломонового.
поплили.
Тут ви сфотографуєте видру, там барсуків, там, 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 там такі птахи, такі птахи. Люди приїжджають в національну кухню, комфортні умови і дуже економічно вигідно, вигідніше, ніж ставки і так далі. А в нас же тут Одеський осетринницький комплекс, ставки, і вони розводять осетрових, оце тих,
Ну так, а, а коли? Вони раніше теж були?
вони були, у нас, ти маєш Одеський осетринницький?
Чи переїхали? Да.
Ні, вони вже, вони, да, десятого, да.
З десятого року, по-моєму. Я там працював ще два роки.
І вони, але зараз вони там сертифіковано, вони ж вирощують і, і там сертифікують це, коли був випуск осетрових, вони показували, виробляють чорну ікру прямо там на місці. Знаєш, як сам ікру у нас на слідуючий рік залишається жива знову.
Прижиттєве взяття ікри.
Да, прижиттєве взяття ікри.